Днями при виконавчому комітеті Конотопської міської ради відбулося засідання громадської ради, під час якої розглядалися наступні питання: екологічна безпека функціонування підприємства на території колишнього ка зе ер де пе, стан подальшої роботи медичної галузі в місті, зокрема функціонування залізничної лікарні, впровадження електронної картки і персонального кабінету громадянина в місті Конотоп, стан виконання постанов засідань громадської ради у дві тисячі п'ятнадцятому році та інші організаційні питання. Цього ж дня в міській раді відбулася нарада, під час якої обговорювалося питання щодо урядової програми енергозбереження. Що ця програма передбачає, а також який кінцевий результат має на меті ця нарада, ми запитували у заступника міського голови Ігоря Степанченка.
Зараз проходить нарада із головою Сумської філії Ощадбанку. Обговорюється питання щодо урядової програми по енергозбереженню, згідно якої, в залежності від того, чи є фізичної особи право на субсидії чи немає, буде відшкодовуватися від тридцяти до сімдесяти відсотків витрачених коштів на енергозбереження. Тобто там санація, міняються вікна і тому подібні речі, які, за допомогою яких відбувається енергозбереження будівлі.
Хто є присутніми в залі на цій нараді?
На цій нараді є присутніми в залі представники Ощадбанку, зокрема голова Сумської філії Ощадбанку Радченко Олег Володимирович, а також голова управління економіки Гапєва Людмила Анатоліївна. Також в самій залі присутні підприємці, які безпосередньо реалізовують необхідну продукцію, а також відділ соціальних питань, ну і всі головні відділи, які курують і будуть керувати реалізацією даної програми.
Ваші прогнози, чим закінчиться ця нарада?
Є сподівання на те, що ця нарада закінчиться позитивно і дійсно нашим громадянам буде компенсуватися від сімдесяти до тридцяти відсотків витрачених коштів на енергозбереження. В принципі, відчувається позитивна налаштованість представників, знову ж таки, того самого Ощадбанку на реалізацію даного проєкту. Також від нас, як від міської влади, яка в першу чергу зацікавлена в забезпеченні нашої громади Конотопа якнайкращим утепленням, щоб і в нас кошти не витрачалися дарма, щоб в повітря. Є розрахунок на те, що дана конференція, зустріч закінчиться позитивно і будуть знайдені всі точки дотику. До цього все йде.
Міжнародне журі відібрало Конотопську спеціалізовану школу номер два серед дев'яноста восьми претендентів з тридцяти міст для реалізації проєкту «Школа енергії». Цей проєкт реалізовується Асоціацією «Енергоефективні міста України». Школа номер два пишається цим досягненням. Детальніше про те, як буде реалізовуватися проєкт «Школа енергії» у їх закладі, ми запитували у наступному інтерв'ю.
Сьогодні стартова зустріч з громадськістю міста, учнями нашої школи, в якій ми розповімо про основні напрямки нашої діяльності під час проєкту, визначимо плани та перспективи.
А, до речі, які саме плани, які перспективи і що взагалі передбачає цей проєкт?
Проєкт буде діяти з січня місяця по жовтень дві тисячі шістнадцятого року. Одним із основних напрямків діяльності даного проєкту буде проведення енергоаудиту навчального закладу за допомогою спеціалістів, які приїдуть до нас із міста Суми. Енергоаудит – це визначення найбільш проблемних місць в навчальному закладі, через яких відбувається втрата енергії та тепла. Ми будемо писати перспективний план, за яким ми будемо розробляти заходи, які приведуть до зменшення втрат енергії в нашому навчальному закладі. Але до цього потрібно, щоб була професійно розроблені рекомендації. Від кожного з нас буде залежати результати діяльності і ефективність всіх наших дій. Кожний почне з дому зберігати воду, енергію, тепло. І в результаті ми будемо мати енергозберігаючу країну.
Did you ever stand to notice life's a below? Did you ever stand and notice the crime goes away shows? Ah, ah, ooh, ooh.
В нашій школі буде сформовано енергетичні патрулі з числа найбільш свідомих і обізнаних учнів та педагогічних працівників, а також батьків. Ми разом з батьківською громадськістю і з учнями відвідаємо усі школи міста і надамо поради, як економно користуватися енергією, як упроваджувати нові підходи до її використання. Також учні будуть навчати учнів і плануються глобальні учнівські семінари, плануються зустрічі, реалізація цікавих проєктів, мета яких врятувати рідну землю.
Ви будете прикладом для інших шкіл, і це дуже приємно. І сподіваюся, що це перший крок, буде проведений енергоаудит в рамках цього проєкту, а це перший крок до е, утеплення енергоефективності, до серйозних інвестицій в вашу школу. Сподіваюся, що ми на фінальному етапі е, отримаємо результати.
Шановна друга школа, шановні учні, шановні педагоги, я надзвичайно вдячна вам за те, що ви не залишаєтесь байдужими, що ви взяли участь у такому ось проєкті і ви отримали перемогу. Єдині з усіх шкіл міста Конотопа. І в Україні таких шкіл я знаю небагато. Я вдячна вам взагалі за вашу активну громадську позицію. Я вдячна за те, що для вас школа – це не тільки уроки, а це ще різноманітні проекти.
Робоча нарада з заступниками директорів навчальних закладів міста відбулася днями у міському відділі освіти. Які питання розглядалися під час її проведення, розповіла завідуюча міським методичним кабінетом Валентина Рибаченко.
Сьогодні відбулася нарада заступників директорів з навчально-виховної роботи. Вона присвячена традиційно в цей період питанням підготовки організованого завершення навчального року. Ми розглядаємо питання проведення Д П А З Н О в дев'ятих-одинадцятих класах. Ми сьогодні розглядали питання роботи вчителів у процедурі З Н О. Сьогодні ми проговорили про підсумки проведених заходів за лютий і початок березня і обговорили організаційні питання по організації заходів на кінець процедури атестації педпрацівників, а також заходів з учнями по роботі з обдарованими учнями, творчих заходів і багато тих питань нагальних, які вже переводять думки педагогів на початок наступного навчального року. Це замовлення на підручники, це планування роботи на наступний навчальний рік і підготовка замовлення на атестацію і курсову перепідготовку.
У березні місяці, коли відзначається день народження українського кобзаря Тараса Шевченка, у закладах освіти за традицією проводяться численні заходи на знак вшанування видатного українця. Захід такого характеру відбувся днями у спеціалізованій школі номер дев'ять.
Це акція, яка має на меті привернути увагу до певних проблем. Ми сьогодні знову повертаємося до творів Шевченка. У Шевченка ми вчимося цінувати, шанувати жінку, поклонятися жінці-матері. Це одна мета. Але крім того, ми переслідуємо і ще одне завдання. Сьогодні український народ повертається знову до своїх корінь. Ми одягаємо вишиванки. Дехто це робить як данина моді, дехто свідомо розуміє, що вишиванка, рушники – це є оберегами української родини.
Нам, вчителям школи дев'ять, здається, що Кобзар – це теж оберег нашої української родини. Це не просто оберег, мені здається, це паспорт. Сьогодні, коли, на жаль, ми втрачаємо таку духовну традицію мати вдома родинну бібліотеку, є інша проблема. Багато українських родин не мають вдома Кобзаря. Мені здається, це неповага до генія, визнаного світом, визнаного найталановитішим і геніальним. Тому українці маємо знати, не просто знати творчість Шевченка. Кобзар повинен бути в кожній українській родині. Ми закликаємо всіх приєднатися до нашої акції.
А зараз про спорт, точніше про змагання з баскетболу, які проходили у фізкультурно-оздоровчому комплексі.
Сьогодні у приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу відбувалися обласні змагання з баскетболу в залік двадцять четвертих обласних спортивних ігор школярів. Обласні спортивні ігри школярів складаються з десяти видів, і команда міста Конотопу приймає участь у всіх видах спорту. На сьогодні пройшли вже шість видів спорту. Це баскетбол, крос, футбол, волейбол. Наступні змагання – це Будуть приймати місто Суми, це обласні змагання з футзалу, де наші, наша команда «Вікторія» буде приймати уч- участь у цих змаганнях. А сьогодні сильнішими спортсменками стали в цих змаганнях представниці команди міста Конотоп. Вони посіли перше місце, друге місце за спортсменками міста Охтирка і на третьому місці сьогодні представники команди міста Суми.
Сьогодні ми зайняли перше місце, як завжди, тому я думаю, що це є для нас традицією, оскільки третій рік поспіль ми займаємо перші місця. Я думаю, це дуже гарний показник, оскільки нас тренують найкращі тренери, і я вважаю, що наступного року ми будемо також кращими.